Доброго дня! Сьогодні вже 1 листопада і приїхав поглянути на посів пшениці. На дворі вже досить прохолодна погода, хоча і сонячна, як бачимо, але прохолодна. І не може не радувати те, що бачимо сходи пшениці. Хай вони ще тільки-тільки, але вже ми їх маємо. Тобто посів був здійснений 14 жовтня на свято. І на сьогоднішній день вже бачимо гарно виряжені рядочки. Бачимо ми у міжрядді 25 см, посіяні у діагональ до попередника, до сої. Також бачимо втрати, які були понесені по сої під час збору. Ось нижніх 2-3 боби, містами і більше, але не виходило нижче по ряду причин. Ну, це вже минуле. А зараз бачимо, що сходи отримали досить непогано. Ось такі вони зелені, ніби й дружні. Насіння все зійшло, навіть те, що от поверху бачимо, ось отут бачимо насінинки по горі, але вони укоріняться. Я гадаю, ще встигнуть всі-всі рослинки укорінитися. Так, посіяно тут орієнтовно 80 штук на метр при 25-му міжрядді. Це орієнтовно там 3,2 плюс-мінус до 3,5 мільйонів. Сіяна пшеничка з добривами. Уніфоска була використана під час посіву, тобто у рядок у кількості десь там 100, 120 можливо, а можливо, ну, мабуть, все-таки менше, кілограм на гектар. І основне, що покаже нам, чи вміємо ми вирощувати зернові чи ні, це вже так звано, ну, більш-менш нормальний попередник. Тобто, порівнюючи з соняшником, соя кращий попередник, хоча неодноразово чув, що соя як попередник для деяких культур, ну, також не найкращий. Тобто існують ще більш приємніші попередники під зернові, але у нашому випадку вже буде картинка дещо інша, тому і подивимося, дотримуючись більш-менш так званої технології, чи зможемо ми отримати достойний врожай, але все ж таки контролюючи собівартість. У нас по плану ще, якщо все буде виходити, внести на цю пшеницю КАС у кількості орієнтовно 100 літрів на гектар. По-перше, дати азоту, ну, якби і самій пшеничці в зиму, якщо ще вона візьме, а також покрити поверхню ґрунту, тобто рештки, які після сої де-не-де залишились, ну, щоб не було дефіциту азоту.
І друга причина зберігання касу на відкритій місцевості, як скажемо, там мінусова температура, тобто там є певні особливості. Ми ще кас не зберігали, тому поки що його весь вносимо до зими. Так, ось так виглядають сходи. Не знаю, як сонце буде чи краще. Тобто рядочки вже досить гарно продивляються, досить гарно все тут видно. Бур'янців як такових не видно. Можливо, щось і було, воно прикидане ґрунтом від сівалочки. Адже бачимо, що Січ 3,6 дещо ґрунт порихлила, тобто з рядочка викидала на міжряддя. Цим самим відбулося невелике перемішування зовсім поверхневого шару ґрунту з пожнивними рештками. І що мені здається досить позитивний момент, це те, що рядочок знаходиться на декілька сантиметрів нижче, порівнюючи з міжряддям. І як бачимо, от тут уже сухий ґрунт, він висох, прогрівся на вітер. Вітер вчора була досить вітряна погода, сонячна погода сьогодні. А от у рядочку бачимо більш вологий. Зараз стану ще за сонцем. Ось в тіньочку зробив. Гадаю, видно, де сухіший, а де вологіший. Ну і оці декілька сантиметрів, мені здається, трошечки і температурний режим, ну, мені здається, чуть-чуть якийсь градус позитивний, можливо, і дають. Отака картинка. В принципі, сходами задоволені, що ми їх отримали. Тепер би їй чуть-чуть би розвитку в зиму і, в принципі, буде досить непогано. А там в полі працюють трактори, щось вони там з ґрунтом роблять. Ну, а ми, в принципі, залишилася, можливо, ще одна операція, внести кас і все. Ну і, звичайно, останню культуру хотілося б зібрати в цьому сезоні, це кукурудзу. Але поки що немає ні погоди на неї. І хто знає, як її будемо реалізовувати, яка там ціна, адже сушити кукурудзу це буде зовсім нерентабельно. Тому сходжу, декілька качанів виламаю і дізнаюся, що там по вологості, і будемо щось планувати. Так, пшеничку поглянув, все нормально, сходи отримали і очікуємо, що вона гарно перезимує і дасть непоганий врожай. Так, все, рухаюсь далі. До зустрічі.